Привіт, мої дорогенькі! Вітаю вас в студії Елеонора Таро 2. Я вирішила чередувати за країну розклади і на особисті стосунки, відносини, про кохання. Причому ті, що за ситуацію в країні, скоріш за все, будуть вдень скидуватись на канал, а ті, що про стосунки, вже у вечірніх, так би мовити, розкладах, відео будете дивитися в більш розслабленому стані вже після роботи. Тож давайте дивитись такі напрямки. Я поки дивлюся те, що мене особисто бентежить, так, Бахмут. Зараз той напрямок схід, схід. Давайте подивимось, що відбувається, як там почувають себе наші хлопці ЗСУ, як почувають себе взагалі народ у Бахмуті, які його настрої, як вони налаштовані, народ взагалі у Бахмуті, той, що там залишився, хто не виїхав. Ну і подивимось, так і бить вже, так і бути. Хоча не люблю акцентувати увагу саме на окупантах, але їх подивимось, як вони там себе почувають, чи вони ще там залишились, хай їм грець. І тож, давайте поки так по одній карті будемо дивитись, як наші хлопці ЗСУ. Ну, дивіться, там король Пентаклів, King of Pentacles, такий доволі мудрий дядечко, навіть, знаєте, не знаю, хто там управлінець саме на тому напрямку, але дуже мудра особистість, стабільна, він дає все, що потрібно нашим воякам. Це управлінець, це саме той, хто там керує на тому напрямку. Ну, давайте подивимось його роль. Його роль. Не буду називати зараз ні імен, ні нікого. Ви, можливо, хтось і знає. Не знаю, чи варто писати про це у коментарях, навіть якщо ви знаєте. Показують таку постать стабільну і яка дає. Так, ну по Єрофанту, ви знаєте, це все там по справедливості. Тарас Шевченко тут уособлює, така якась тут фігура в нього цікава. Ой, вибачте, тут дев'ятка, дев'ятий старший аркан, це відлюдник у нас. Так, то що це означає? Трошки я за хлопців питаю, тут якийсь відлюдник. Ага.
А тут вже в нас дуже така неабияка постать, старший аркан знову таки, маг. Ну, маг — це вже добре. Це говорить про що? Я завжди кажу, карта мага і взагалі, чим маг відрізняється від звичайної людини, що все в його руках. А, ну тут <laughs> постать дуже впізнавана, Зеленський. Так саме він дуже сконцентрований також на цьому напрямку. І тут він уособлює фігуру мага. Так, дуже добре, до речі, бо деякі мої колеги, причому українські, чомусь карту мага віддають тої постаті, яка там демонічно на рашці демонує. Ну, я б не віддавала карту мага, що кажуть, от у мене карта маг, це от Путлер то дияволісімо, і ніяких там. А карту мага віддаємо Зеленському, і це дуже правильно, бо його девіз «Я можу все», і хай так буде, амінь. Тобто він може все, і тобто вирішується питання з Бахмутом, звичайно ж, так, як воно і повинно вирішуватись. А як там хлопці, бо я все ж задаю за наших хлопців. Ну, дивіться, хлопці, тобто це все, от карта Імператор. Дивіться, тут хто? Богдан Хмельницький. Я так вважаю, але це навіть не так важливо, яка там історична там постать на карті, впізнавана чи не впізнавана. Але якщо я запитую, як там хлопці наші ЗСУ, і виходить карта Імператор, ну, вони на коні, вони щемлять, вони ломлять, там, гонять, і хай так буде і надалі, щоб всіх там вигнали і все було якнайкраще, так? Так, давайте подивимось тепер таке. Тут у нас було, як там населення, да, у Бахмуті. Так, ну дивіться, Верховна Жриця, тут багато таємниць, і в них в багатьох інтуїція зараз прокинулась, їм інтуїція підказує, як і що робити. А ну, що це ще означає? Або ж тут мовчання. Тут поки не варто це, можливо, і розкривати, але ми трохи розкриємо. Ну, ви знаєте, Ace of Cups, тут туз чаш, тут все повинно бути добре. Емоціонують, але як? В хороший бік, бо наші перемагають, <laughs> скажімо так, бо туз чаш випадає саме на такі енергії, коли емоції, але радісні. Так.
Трійка пентаклів. Дивіться, це про що говорить? Що є майстерність, вони бачать майстерність наших воїнів. І їх багато хто вже там з населення вже самі налаштовані і понавчалися, як то їм поводитися, як їм правильно заради нашої суцільної перемоги поводитися. Дивіться, неабияку роль відіграють жінки. Жіночки наші, імператриці, це гарні газдині, так, вони. Ну, вони господарюють на своїй землі, у своїх домівках і дуже себе навіть непогано так почувають. Я думаю, що це заради благодаря, ну, завдяки тому, що наші воїни таки ж перемагають. І хай так і буде. Ну і що там оті окупанти? Ну, дивіться, The Lovers, що би ще? Вони хочуть вирішувати полюбовно конфлікт. Як це полюбовно? Вони вже не хочуть воювати. Ну, тут, можливо, які-то двояка в них ситуація може бути. Так, а ну випадає, що двійка пентаклів. Так, я ж кажу, підтвердження того, що я кажу, двояка. Двійка пентаклів — це отак, вони балансують. Вони балансують, можливо, ледь, ну, на межі життя і не життя, і смерті, так? Хоча такі слова YouTube не любить, але ж не знаю, чи пропустять це відео в YouTube. Будемо сподіватися, що так. Балансують вони. Що ще? Вісьмірка Swords, цих жезлів. Ну, намагаються щось там боротися, кудись щемитися. І що в них? Шестірка. Ну, тут же ж наші хлопці, дивіться, вони там щось на якомусь навіть моцику, чи що це, а наші хлопці ось яку споруду соорудили і не дають їм нікуди щемитися. Нікуди у нас більш така стійка позиція. От, і геть нікуди їх, бо тут же козаки наші. Так, ну і давайте загальну ситуацію з Бахмутом подивимось уже На найближчі хай 3 дні. Найближчі дивимось, не будемо далеко загадувати. Найближчі 3 дні. Так, шестірка, Six of Wands. Так, of Wands. А, там, вибачте, де Swords, там мечі Swords. А Wands – це жезли. Так, шестірка жезлів. Та говорить, що перемога наша. Ви що, ребятки? Я ще до цих карт не звикла, до речі, тут звикла, що переможець, так, а тут же ж лелеки в нас, і це шестірка жезлів, це ж перемога, карта переможця. От, і хай так і буде, амінь. Тобто 3 дні будуть вирішальними, і наша перемога, дайте підтвердження ще мені, що наша. King of Swords, ну, король мечів, звичайно ж, це просто навіть немає сумніву. І The Fool – обнулення тих от чувачків, які намагалися щось типу окуповувати. Нічого у них не виходить. Fool – це обнулення. Два, двійка і два нулі в них виходить, тобто 200, то суцільні 200. І хай так і буде. Амінь. Тож пишіть, мої друзі, мої любі, я Елеонора Бальтазар. І пишіть, замовляйте теми, напрямки, будемо роздивлятися. Ставте лайки, я вас люблю. Пока.